Він дуже полюбляв собак, і ми любили отак ходити там по лісосмугах, по полях з собакою, все. Та коли він вже одружився і став своєю сім'єю, він завів овчарку. І він овчарку, маленьких діточок, дружина, і от вся ця <laughs> екскурсія така, і вони там по кручах біля моря, там десь по піску. Тобто, ну, він був дуже от такий романтичний. Полюбляв от в саду, дивилися за розами, підрізка, там все от, любили альпійські горки робити. От така тяга до якоїсь красоти, до чогось такого чарівного. От у нього була така дуже велика.
Він дуже любив Маріуполь, особливо море. Був таким педантичним, він все робив від душі. Знаєте, він пройде, подивився своїм поглядом і каже, ось тут в тебе якось щось не так. І він не каже, що це коштує якихось грошей чи щось такого. Він каже, давай збудуємо тобі камін. Буде класно, давай тобі зробимо нову кришу, давай тобі зробимо там новий гараж, підправимо ворота. Він сам пропонував все, що бачив, якщо щось не так, він хотів це зробити краще. І він це умів, і за це не брав ні гроші, це просто було по-людськи. Його всі знали друзі, що він як людина, яка допоможе кожному в кожний момент.
Я, Гусєв Ігор Олегович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну.
Він робив такі речі, я ж кажу, що він був, не будучи рятувальником, був рятувальником, не будучи лікарем, виконував функції лікаря. Він допомагав і живим, і мертвим здобути спокій.
Сиджу вдома, вже ввечері, думаю, дзвінок буде. Дзвінок, дзвінок в двері. <laughs> Я відкриваю двері, <laughs> а він стоїть на порозі. <laughs> Я кажу, я вам тобі зробив сюрприз. <laughs> Мене, кажуть, поважають в бригаді, і от що у тебе день народження, мене відпустили на пару днів до Києва.
Ну, в мене є фото, в мене є відео, ось це мої спогади. Ми знаємо, скажімо так, його дати, ключові для нього. І ми завжди його споминаємо всією сім'єю. Це не тільки я, це мої батьки, це мій брат, мій чоловік. Тобто ми всі його дуже світло пам'ятаємо і будемо берегти цю пам'ять до останнього.